Зубний біль виникає несподівано і, як правило, відбуваються пошуки, де би цю проблему усунути. Відбуваються пошуки в державних закладах найближчих, в приватних структурах. Ми впираємося завжди в дві речі – в спеціалістів і в обладнання. Наразі, завдяки нашим друзям, партнерам, ми отримали такий чудовий стомат-кабінет на колесах в базовій комплектації, такій, якій можуть позаздрити навіть стаціонарні приватні клініки. Допомога надається в повному об'ємі нашим військовослужбовцям. Ми можемо переїжджати з локації на локацію, ми не прив'язані до певного місця. В мобільній базі в нас повний комплекс обстеження, дезінфекції, стерилізації всіх приладів обладнання. Ми можемо робити дрібну хірургію стоматологічну, ми можемо робити повний цикл лікування. І я думаю, що з часом ми введемо частково якесь протезування.
Ну що, сьогодні перший день роботи в цьому стоматологічному лайнері. Ну, що сказати, я просто в захваті від того, як віднеслись люди, які робили цей лайнер, до цього функціонала, який тепер має наша бригада від цього лайнера. Тому що не кожна навіть цивільна клініка має цифровий візіограф, скелінг ультразвуковий, да, автоклави, на їх два, а не один, для того, щоб все було чистенько і гарненько. Ну і взагалі, як кажуть, спроможність даного лайнера буде достатньо висока, якщо ми відпрацюємо всі моменти. Вважаю унікальним явищем в Збройних силах, тому що знаю не на слух, яка запущеність стоматологічного лікування у всіх військових, то е, нам роботи і роботи треба. І якраз такі функціональні автобуси пересувні, вони дуже допоможуть Збройним силам.